Сертифікати на канцтовари для дітей-захисників. Коломийська влада передала сертифікати шістдесятьом двом дітям загиблих героїв та інвалідів війни. Кожному на суму тисячу чотириста гривень. За ці кошти вони зможуть придбати все необхідне для навчання – ручки, зошити, записники, олівці, щоденники.
Захід відбувається відповідно до міської програми «Реалізація державної політики з питань дітей та їх соціального захисту». Передбачено у нас вісімдесят вісім тисяч. Це є ці кошти підуть на сертифікати для придбання канцелярських товарів та шкільного приладдя для дітей, чиї батьки загинули, померли, безвісти відсутні або отримали першу, другу та третю групу інвалідності внаслідок війни. Сьогодні ці сертифікати отримують шістдесят двоє дітей, відповідно на вісімдесят вісім тисяч. Тобто кожна дитина на тисячу чотириста двадцять гривень зможе вибрати, що їй потрібно до початку нового навчального року. Ця програма була започаткована у дві тисячі дев'ятнадцятому році і діє вона по дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто з дві тисячі дев'ятнадцятого року, щороку перед першим вересня, ми видаємо дітям такі сертифікати. Звичайно, на жаль, кожного року зараз кількість таких дітей збільшується, тому що ми живемо в такий час, що триває війна в Україні і, на жаль, така тенденція.